Ціна відкуплення. Роздуми над Божим Словом на Велику П'ятницю. Ось пощастить слузі моєму, він вознесеться, піде вгору, стане вельми великим. І як вражалися численні, так був спотворений його вигляд, що майже перестав бути виглядом чоловіка, і його подоба була не такою, як в людських синів. Так численні народи будуть дивуватись, царі затулять рота свого, бо таке побачать, що їм не оповідалось, довідаються про таке, чого не чули. Хто б повірив тому, що ми чули? Кому рамено Господнє об'явилось? Він, мов той пагін, виріс перед ним, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, щоб на нього споглядати, ні вигляду не було у ньому, щоб нам подобатись. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів і той, хто знає, що таке страждати. Немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж, ми гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв своїх уст. Немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст. Насильством і судом його усунули. Хто вболівав за його потомство? Адже його вирвано з землі живих, за злодіяння мого народу його побито аж до смерті. Гріб йому призначили разом з безбожними, і з злочинцями його могила, хоч він і не вчинив насильства, і не було обману в устах у нього.
Та Господь схотів придавити його стражданням. Якщо він принесе своє життя в жертву умилостивлення, то узрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхні беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому, як пай премногих. Він сильними буде ділити здобич, адже видав на смерть свою душу. І був зачислений до лиходіїв, а він узяв на себе гріхи багатьох і за винуватих заступався. Читаючи пророцтво Ісаї про слугу Божого, ми ясно бачимо обставини й саме страждання Ісуса Христа. Ісус Христос від гетсиманського боріння до моменту смерті на хресті страждає всією людською природою. Ми бачимо страждання фізичні. Ісуса бичують, прибивають цвяхами до хреста. Розп'ятий, він кожного разу, щоб набрати в легені повітря, повинен зносити нестерпний біль, оскільки тіло його висить на руках, і для вдиху треба підійматися на ногах, щоб легені розправились. Бачимо жорстоке психологічне страждання, страх перед невідворотною мукою, приниження, яке він дознає від слуги первосвященника і від вояків, які б'ють його і насміхаються з нього, богохульні закиди фарисеїв, коли він висить на хресті, біль з приводу страждання матері. Крім того, Ісус дознає моральних страждань. Містики говорять, що Ісус Христос на хресті дознав відчуття богопокинутості, того страшного відчуття, на яке заслуговує лише тяжкий грішник. Звідси й молитва Ісуса Христа на хресті: «Боже мій, Боже мій, чому Ти мене покинув?»
Дійсно, Ісус Христос сповна випив чашу людського горя і страждання, так що справедливо зазначає натхнений автор. Адже маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний в усьому, за винятком гріха. Кожне людське страждання відтепер може знайти своє заспокоєння в Ісусі Христі. Він, як ніхто інший, розуміє людське страждання. Крім того, відкупительні страждання Ісуса Христа надають сенс кожному стражданню людини. Ми можемо єднати свої страждання з відкупительними стражданнями Ісуса Христа, включаючи їх в справу відкуплення людства. В подіях Страсної П'ятниці здійснюється незрозуміле для людського розуму. Бог, який за визначенням не може страждати, в Ісусі Христі страждає. Ми дійсно можемо говорити, що Бог віддав свого Сина на смерть заради нашого відкуплення. Та Він наші недуги взяв на себе. Він ніс на собі наші болі. Ми ж ми гадали, що Його покарано, що Бог Його побив, принизив. Він же був покараний за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали. Кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. У Страсну П'ятницю ми споглядаємо на хрест, на якому здійснилось наше відкуплення, і роздумуємо про те, якою ціною це відкуплення здійснилось. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.